Вітаю вас, мої любі! З вами Наталя. І я хочу для вас запропонувати перегляд відео розпакування по каталогу червень турецької компанії Farmasi. Цікаве таке відео, будь ласка, залишайтеся зі мною. Ось така моя накладна. Тут просто перелік того, що я купила. Ось така велика коробка нам прийшла. Перекладене все, бачите, така, до речі, така міст, вмістка коробочка. Так, я отримала чотири каталоги. Я взяла один каталог за двадцять дев'ять гривень і три за вісімдесят. Поки що так. Будемо бачити, що буде надалі. Сьогодні дуже важкий для нашої країни день і, звісно, працювати важкувато, але робота є робота. Так, в замовленні у мене відмінний з мінеральним комплексом. Дуже, до речі, гарне оформлення самої пляшечки. Це у нас іде гель для душу, гель для зволоження вашого тіла. триста шістдесят мілілітрів по сто дев'ятнадцять гривень. Стоїть такий, там стоїть набір, можна купити ще шампунь до нього, але люди вибрали тільки ось такі два геля для душа. Відмінно, нуль парабенів, дерматологічно протестовано, з дуже мінеральний комплекс, з дуже приємним ароматом, дуже високої якості. Що мені подобається і що я дуже сильно ціную, це теж зауважте, завжди зауважуйте на те, що як взагалі продукція. Продукція все запаковано, бачите, навіть якщо розкрутити пляшечку, да, все тут йде за пломбува-, таке пломбування, скажімо, да? Тобто це теж дорого коштує в тому плані, ну, почесно так сказати, це дуже важливо, тому що чим немає таких запобіжників по гігієні, чистоті, тим, звісно, продукт буде дешевшим. Це теж потрібно звертати увагу. Так, далі в мене два геля. Зараз акція, дякуємо компанії, дев'яносто дев'ять гривень, без всяких умов. І в мене гель вербена, ой, гель лаванда заспокійливий, вибрали п'ятсот мілілітрів і вербена. Ось так. Ароматні. Цей такий ніжний, спокійний. Ми вже такий закінчуємо день-два, і вже у нас буде пуста пляшечка лаванда. Мені дуже подобається. Цей з таким ніжним, шовковистим таким ароматом, можна сказати. Це супер просто. Що той, що той, відмінні гелі, зволоження, шкіра така стає м'якою, доглянутою, і саме головне, що немає липкості. Економічний, мені потрібна чайна ложка, я повторюватиму це постійно. Я гарно змочую тіло, потім цю чайну ложку на долоньку розмилюю і по всьому тілі, і потім вже розмилюю повністю, тому що навіщо брати більше і продукт зливати, як той казав, ось так. Вся інструкція, дев'яносто дев'ять гривень п'ятсот мілілітрів, вистачає на багато місяців. Так, в замовленні в мене ще є до замовлення, слава Богу, в каталогах три де ефект лялькової вії. Це в нас такі десять мілілітрів туші. Ви знаєте, що я її дуже полюбляю. Тут така пухнаста гарна щіточка, яка профарбовує і робить такий гарний вигин. сто дев'яносто дев'ять гривень. Ще вони є в, в каталогах, але в цьому вже написано повністю запас обмежений, зміни. Ну нічого, будемо бачити, будемо робити відеоогляд каталогу і, звісно, побачимо, що там і як там. І що має бути, те й буде. Головне, щоб у нас був мир, і злагода, і спокій в нашій країні. Так, крем календула Доктор Туна. Це там, де в нас ще такі є розпродаж сторіночки, запломбірована, трошки коробочка примнялась, так, ну вона підірвалась під час транспортування, то я її прибрала, не стала вже, головне, що він запломбований, це дуже для мене теж важливо. Чудова, чудова обвітрену, потріскану чи, чи почервонінням пересохшу шкіру рук, дуже дбайливо, гарно зволожує. Календула, олія календули, Доктор Туна, сімдесят п'ять мілілітрів, сімдесят дев'ять гривень. Ще в цьому каталозі в червні можна до, до замовлення. Дуже хороший, гарний об'єм і дуже гарна дія, зволожуюча. Десь якісь мікротріщинки, то цей крем дуже дбайливо забезпечить вам, щоб були шовковисті, гарні, здорові, здорова шкіра ручок. Доктор Туна з календулу сімдесят п'ять мілілітрів. Так, у мене в замовленні це в нас іде Edge Reversist, такий новий дизайн, такого ще в мене дизайну не було. Так, це в нас іде двадцять плюс для будь-якого типу шкіри. І це в нас іде крем для обличчя. Так, застосовується при перших ознаках старіння, спеціальна формула зберігає вологу в шкірі на протязі дня, допомагає їй залишатися пружною, зберігає молодість та чіткий овал обличчя. Тобто оцього всього не буде. Ось так. Там воно таке йде з помпою, ось так виглядає в каталозі ось цей крем. Ось дуже. І мені подобається, що з помпою, що воно буде все чисто, охайно. Ось такий дуже презентабельний крем для обличчя. Так. Далі, звісно, такі, в нас ж новинка йде, сашети. І, звісно, таки я купила ці сашети обов'язково, я ж я їх не куплю, по два мілілітри. Не в тому каталозі шукаю, уявляєте собі? <laughs> Не в тому каталозі, потрібно в дієвому, який зараз діє. І цей, взагалі, Доктор Туна для мене, ви знаєте, що це для мене дуже велика повага до цієї лінійки. О, знайшла я. Так, п'ятнадцять інгредієнтів в цій мультифункціональному цьому еліксиру доктор, еліксиру краси доктор Туна. Ось такі сашети, ви подивіться тільки, яке тут оформлення. тридцять дев'ять гривень, два мілілітри. Я взяла, звісно, вісім штучок поки що. Дивіться, яке тут гарне, презентабельне оформлення. Дивіться, як гарно. Дуже все. Тут тільки листівка, що коштує, оформлення самої листівочки. Дуже таке все золоте тіснення. Ось тут так прям написано все дуже гарно. Навіть як ідея подаруночку презентувати ось такий. Я ж кажу, дуже все, дуже-дуже гарно. Мені подобається. тридцять дев'ять гривень, два мілілітри. Це в нас іде еліксир краси із п'ятнадцяти інгредієнтів тут в ній. І для волосся, як олія для догляду за кінчиками волосся та шкірою голови, для обличчя, як аналог сироватки для ранкового та вечірнього догляду за шкірою обличчя, та для тіла, як додаткове зволоження пересушеним частинам тіла, лікті, п'ятки, коліна, кутикули та інше. Великий флакон двадцять п'ять мілілітрів чотириста дев'яносто дев'ять гривень, а два мілілітри ось в такому форматі можна замовити за тридцять дев'ять гривень. Ось так, дуже презентабельно, гарно. Така прям <laughs> буде в мене ідея людям для подаруночку, для того, щоб спробували, тому що дуже сильно хвалять, що дуже дієва. Так, далі в мене ось така маленька мімішна п'ятдесят мілілітрів зубна паста, п'ятдесят дев'ять гривень, ось так, дуже тяжка. Тут іде алоє, чайне дерево, місвак і женьшень. Люди хотять, цікаво, там запломбовано чи ні? Не, не знаю я, не можу зрозуміти, хочу. Ні, тут не запломбовано, але я думаю, що все буде добре. Я ж кажу, перший раз, що я бачу, не запломбована маленька така паста, не запломбована. Ось так. п'ятдесят дев'ять гривень, п'ятдесят мілілітрів. Дуже класно. Так, я взяла два креми. Іде з маслом оливи сімдесят дев'ять гривень, гривень сімдесят п'ять мілілітрів. Зволоження теж на таке, щоб шкіра була не пересушена в нас, а доглянута, м'яка, нуль парабенів. Ось так. І, звісно, з мінеральним комплексом моря. Таки по сімдесят дев'ять гривень. Це я замовила відразу, по, пішов по замовленню, по коду, а цей трішки там система не хотіла видавати мені цей крем, але якимось чином я його додала. Думала, що знову немає, вже, вже немає його. Все запломбовано, ідея подарунку, дуже презентабельно. І крема дійсно дуже чудової, відмінної якості, результативності, тому що зволожують з ніжним, ніжним ароматом.
Немає яскравості, це такі засоби, які повинні бути, мати ніжний аромат. Нам ароматів в житті вистачає, дуже сильно вистачає, тому такі всі заходи повинні бути, мати менш, менш ароматність. Мені дуже це подобається, я взагалі поважаю такі крема, я ж кажу, супер. сімдесят дев'ять гривень вистачить вам набагато, тому що я була в іншій компанії, я це вже розповідала, і я по, почала співпрацювати з турецькою компанією Farmasi, і я себе привчала витискати трішки крему. Я звикла там витискати більше крему, але тут потрібно менше крема, тому що він більш е, дієвіший в плані тому, його вистачає тої горошини на всі дві, дві долоньки, да, на дві, дві кисті. Да. А це, і тому я дуже цим задоволена. Це відмінної якості крема, і я вам рекомендую, будь ласка, не пожалкуйте, тому що дуже буде у вас шовковиста, гарна шкіра рук. Так, нас налякали, що, ну я так шуткую, перепрошую, я шуткую, що не буде ось такої чудової, у мене була одненька штучка гель-лубриканта Доктор Туна сто мілілітрів, теж знову таки все запломбовано, все закрито, все зафольгіровано. Тобто це теж дуже велика повага, тому що, да, я можу зайти, допустимо, там в іншу лінійку магазинів, і я розумію, що я підходжу, відкриваю навіть гель, да, а він там просто відкрита пляшка. От просто відкрита пляшка, що з нею робили, хто туди ліз, коли її відкривали, що це ніхто не гарантує зовсім. Я не кажу, що там хтось плював, але приємно дев'яносто дев'ять гривень п'ятсот мілілітрів, зате я знаю, що тут все зафольгіровано, все чисто, все по естетики, по гігієні відмінно. І я знаю, що людині, мені не соромно віддати таке замовлення. І ось така краса. Гель-лубрикант для покращення інтимного життя при суху, дискомфорті, сухості при статевому акті. Забула, як це називається, господи, прости. І не, не, бої, не, не пошкодить презерватив. Це дуже класно, тому що він тільки зробить добро, і рекомендую від душі, тому що це найкращий засіб. Кажу по особистому досвіді, кращого засобу не було. Дійсно, це. І його вернули, я взяла з переляку чотири пачки, тому що написали все, останній раз не буде. Там спеціальна пропозиція, виводиться з каталогу сто десять гривень, коротше говоря, я взяла аж чотири пачки, тому що в мене є мої клієнтки, які це купують на постійній основі. І, слава Богу, сьогодні сенсація, пишуть, що все вертають гель-лубрикант, так що ось так вернули. Доктор Туна відмінної якості, не липкий, не пече, нема дискомфорту, тільки комфорт. Ось так. Кому потрібно, будь ласка, звертайтесь, перешлю по Україні. Це при дискомфорті, при сухості. Ось так. Потім була м, пропозиція мені пробні зразки. Я, звісно, такі взяла, тому що ви знаєте, що я пробні зразки дарую. Так, два, чотири, шість, вісім, десять штучок. Такі пробні зразочки мені дуже подобаються. Пробний зразок без назви чомусь. Ну, похоже на тонтерію, я ж кажу. Хоча тонтерія, ні, я ж кажу. Дуже класні, мені подобаються всі парфумовані води в Farmasi, тільки парфумовані води. Нема більше ніякої різновиду ніякої парфумованої води, ой, не туалетних, там ніяких моно, тільки парфумовані води. І це дуже чудово. І, звісно, зазвичай у нас п'ятнадцять гривень один такий, одна така бутилочка, такий пробний зразочок. А я взяла за двадцять дев'ять гривень десять штук. От уявляєте, а мала б заплатити сто п'ятдесят гривень. Ось так, компанія нам дає такі пропозиції, ми їх виконуємо і беремо. І це, звісно, піде комусь на подарунки, тому що це... Взяла я ще собі по п'ять гривень. Це в нас ідуть біорозкладні пакети, до речі. Оце пакети біорозкладні, без шкоди для здоров'я. По п'ять гривень три штучки взяла, тому що подарунки або замовлення потрібно віддавати, звісно, в гарній упаковці. І так, як ви почули, що я взяла каталоги, хочу зробити, дасть Бог здоров'я, сили, зроблю в відео, тому що багатенько там є цікавинок, таких акцентів можна зробити. І, звісно, такі в мене ще в замовленні. Це ось такий, така парфумована вода, це е, лідер продаж, вісімдесят мілілітрів, чотириста сімдесят дев'ять гривень. Це відмінний чоловічий аромат, який на весь рік. Ось що я вам скажу, він іде на весь рік. Це ем, спробуйте пробний зразочок, він завжди є у нас в пробних зразках, і в мене є постійно, я стараюся, щоб в мене були такі речі, як пробні зразки. Це настільки відмінний аромат, така чисто класика, чоловічий такий підхід, упаковка, да, таке все оформлення повністю, але це дуже-дуже сучасний, стильний, ем, освіжаючий, з цитрусовою ноткою, дуже гарний аромат. Він вам підійде в будь-яку пору року. А зараз, так як літо, то, звісно, він вам підійде взагалі супер. Кому потрібно, будь ласка, звертайтеся. вісімдесят мілілітрів, чотириста сімдесят дев'ять гривень, стійка шлейфова вода, яку оцінить, оцінить ваша друга половинка. Так, таким було моє замовлення.
Я всім красно дякую і чекайте на огляд ось цього каталогу. Дуже яскравий і гарний. Це вже каталог іде на липень місяць. Аж страшно, да? Хоча сьогодні тільки шосте червня, а вже липень звучить аж страшно, наче так швидко це все минає, лина, тим паче такі е, обставини, таке стається е, жутко, страшно. Але життя є життя, що має бути, те і буде. Тому бережемо один одного, бережемо себе, миру, добра, щастя вам. Саме головне – миру. Все буде добре. Все. До побачення. Всього найкращого вам.